Добрий вечір. Я співучий юрист, і це юридичні новини суботи, 11 листопада. Адміністративне право. Уряд дозволив демонтувати пам'ятники російським і радянським діячам. Адміністративне право. Майбутні водії матимуть вибір, як і де опановувати правила дорожнього руху. Кабмін затвердив зміни в рамках реформи сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ. Кримінальний процес. Верховний суд Франції остаточно відмовив в екстрадиції олігарха Жеваго в Україну. Адміністративне право. Мер Дніпра Борис Філатов вилаяв мітингувальників у соцмережі. Господарське право. Щоб запобігти незаконному продажу палива для Збройних сил України, воно стане кольоровим. Дизель червоним, бензин зеленим. Такі новини на цю хвилину. Я щиро вітаю всіх нас з річницею звільнення Херсону з-під російської окупації. Законпонадусе!